Вітаю, мої дорогі підписники! Ми давно з вами вже не спілкувалися. І сьогодні я дістала з архіва відео. Ну, воно не таке давнє, я його знімала минулого тижня. І це захід, на який запросила мене моя свекруха. Достатньо такий цікавий. Це така була жіноча конференція, яку організовували в одній з церков американських. Ну, така, вона достатньо цікавий формат. Вони робили на цій конференції таке типу змагання з дизайну столів. Як бачите, тут зараз я показую, знімаю багато різних, ну, як сервують саме столи в Америці. І це вони таке робили змагання, обирали кращий стіл. Ну, дуже такий цікавий формат самої конференції. Там десь гуляє моя свекруха зі своїми подружками. Ну, до речі, говорячи про цей захід, я буду трішечки говорити про саму американську культуру, відмінності, ну, на відміну від українських наших жінок похилого віку, які постійно в якихось турботах, на дачі, щось там копають, саджають. То американські жінки, вони, бачите, вони мають час і змогу, і бажання, наснагу, і силу, коли вони вже виходять на пенсію, займатися якимись хобі, якимись активностями, вони люблять подорожувати. Ну і ось такі от заходи, які для них організовують. Ну, дуже багато на базі церков у них проходить активностей. Ну, в Америці взагалі тут майже на кожному кутку якась церква, там різних деномінацій абсолютно. Ну, можливо, ви знаєте, або ті, хто живуть в Америці, помітили, що тут дуже багато протестантських церков, таких як баптистські, п'ятидесятницькі, методистські, пресвітеріанські церкви. Також є і православні церкви, католицькі, але їх тут, ну, вже менша частка. Ну і інших деномінацій, які там різні там є і існують. Ну, ось це було організовано саме в Баптистській церкві. Цей захід називався Resilient в перекладі з англійської мови. Ну, це типу як стійка людина, да, така витривала. І вони починали з таких, ну, дозвіллєвих, веселих, фанових штук, з такого декору столиків. Насправді за цими столиками всі приходили, вони вже мали свої номерки, місця, де вони будуть сидіти. Це не просто там змагання в декорі, а потім жінки, вони вже коли намилувалися цією красою, і комісія подивилася, проставила бали, то вони там Мають різні смаколики, ну, так як в Америці жоден захід не відбувається без їжі, як, <laughs> ну, звісно, люди люблять хліба і якісь видовища, да? То так само і в Америці, особливо в Америці. Я не пам'ятаю, щоб був якийсь, проходив захід, щоб не були якісь там смаколики, ну, або повністю повноцінна їжа, або якісь просто там снеки, завжди вони дуже це люблять. І, до речі, зверніть увагу, ну, на вік всіх цих жінок. Я там була, мабуть, ну, я не скажу, що я була сама молодша, але, ну, там було ще пару дівчат молодих. Але от дивіться, насолоджується. Це, до речі, той столик, де ми сиділи. Бачите, тут написано «Любов», це моє місце. Ну, Менді – це моя чоловіка сестра, вона саме запросила, це в її церкві відбувався цей захід, а моя свекруха запросила мене до церкви, там, де відвідує сестра мого чоловіка. Ну, абсолютно різні ідеї, і тут навіть, ну, такі як в стилі туристичної агенції, як по мені, ну, теж дуже прикольно, вони дуже люблять деталі. Це не професіонали прикрашали, це прикрашали от жінки, звичайні жінки. В Америці дуже сильно, ну, вони акцентують на різних декорах, і різні сезони вони прикрашають свої хати по-різному. Ну, ось такий сезон осені, бачите, такі теж дуже цікаві сервізи вони люблять, такі античні, ну, <laughs> як ретро, да, можна сказати. О, такий в стилі маяк там був. Це знову наш столик. І на нашому столику ще були такі пакетики з подарунками, там були цукерки, ну, такий набір цукерки з горішками, снековий, дуже прикольний. Ну і деякі люди, які декорували певні столи, вони також розкладали від себе якісь смаколики. Ну, от як жінки там моляться. Ну, тут в основному люди вже дуже давно знають одна одну, це подружки, у них дуже тісно, вони всі там, більшість з них відвідує недільну школу при церкві. Ну, це як школа, де вони вивчають Біблію і разом проводять час саме тими групами. Ну, і от так само у моїй свекрухи є вже дуже багато і тривалий час друзів, з якими вони разом подорожують і роблять різні прикольні штуки. Ну, крім от таких от активностей, я пам'ятаю, вона мене запрошувала також, вони з цими людьми і подружками, і їх чоловіками робили якось вечір гри в доміно і в карти. <laughs> Це для мене теж було таке диво. Вони, ну, орендували залу Civic Center, ну, це такі от Типу, як в Україні центр, де гуртки проходять. То вони там орендували невеличку залу і там проводили такий вечір гри в доміно. Знову ж таки, це їх вікова категорія людей, вже які старші за 70 плюс, 70, 80 років, там і старші були люди. Але мені дуже подобалося з ними проводити час, вони реально дуже прикольні, дуже позитивні. В них у багатьох дуже таке хороший гумор, почуття гумору дуже хороше. Ну і от вони живуть наповну у свої вже такі достатньо літній вік. Ось це мені теж дуже подобається. Це, ну, більшість квітів в декорах, які були застосовані, вони живі. Оці букети, вони живі. Оце, можливо, навіть такий шоколад з позолотою. Я точно не впевнена, але схоже, що то такі шоколадки тут. Ну, це таке щось цікаве, теж якісь там тролі, чи хто це, якісь садові такі скульптурки. Це такий вже, як по мені, більш такий вже різдвяний стиль, ну такий вишуканий дуже luxury. Ой, цукерочки. Я люблю ці цукерки. Ну, отак от відбувається, всі спілкуються. Ну, це такі заходи, де люди можуть зібратися і один з одним поспілкуватися. Ну, ось, теж такий цікавий стиль. Ну, мені було дуже складно сказати, які мені дизайни більш за все сподобалися, але, ну, дуже багато гарних і всі різні. Це взагалі з такими от металева тарілочка, бачите, і така, типу, як дошка для нарізки з дерева. Ну, таке для, як типу, стейкова подача. Оце вже теж така різдвяна колекція, різдвяний стиль. Дуже гарний. Ось навіть, бачите, там на задньому плані жіночка з такою, ну, як, ну, люди з обмеженнями вже в похилого віку, вони використовують такі, я не знаю, як вони правильно називаються, це такі як Ну, як така тілешка, що вони ну, наче коли вони ходять, вони підтримують, вона допомагає їм тримати баланс, не падати, і вони цю тілешку ще застосовують потім як крісло. Тобто вона повертається і можна на ній сидіти, вони також туди сумку складають. Теж, ну, прикольна така штука для старичків. Ось те, що я говорила, да, будуть у них смаколики, там дуже смачний був пиріг з піканом. Мені сподобався. Я, до речі, спочатку так скептично ставилася, думала, що він такий же приторний і солодющий, але ні, він був дуже добрий. Ну, і з напоїв був солодкий чай, водичка була зазвичай, вони всі з купою льоду то все п'ють. І ось такі тут столи були з салатами, а в іншому місці вони організували там такі два виходи, коли вже всі люди ринулися, там було, здається, 37 столів. Ось оця вся величезна маса людей пішла ж набирати собі їжу, ну, типу як буфет, да, там був. То це черга, і вони дуже класно організували, вони розподілили цю чергу на дві зони, абсолютно однакова їжа була в двох зонах, але вони там зі сцени озвучили, які номери столиків йдуть в який вихід за їжею. Там, наприклад, там, з 1 по 16 ви йдете там на вихід А, а з 16 по там, 37 йдете на вихід Б. І таким чином було організовано і направлено цей весь натовп, щоб не було стовпотворіння. Ну, і мені дуже подобається, як вони прикрасили сцену. Тут живі квіти і оце світло фіолетове таке, воно створює атмосферу. Ось це теж такі, тут за рахунок навіть уже самих тарілок такі цікаві стилі. Я так розумію, що на початку у них у всіх були ці столи просто з чорною базовою тканиною, і вже там хто як це бачив, то вони декорували і приносили свої оці скатертини. Ну, наш столик, до речі, декорувала моя, як вона мені виходить, це вона мені невістка, ну, сестра мого чоловіка. Отой помаранчевий, що посередині, то той наш столик. Потім ми їй допомагали вже після закінчення заходу розібрати то все. Це все приносилося з дому, там, може, якісь подружки, ще якісь елементи декору їй допомогли принести. Ну, от.
Такий цікавий захід. До речі, цей захід не безкоштовний, вони платили $20 за кожну людину, реєструвалися заздалегідь, тому що там теж кількість місць обмежена. Подивіться, яка кількість людей. Оце на цьому кадрі видно тут вже, коли вже всі посходилися. Багато хто на той момент, коли я почала знімати, був ще в холі, а це вже вони посходилися в зал вже напередодні, прямо безпосередньо на початку там програми їх покликали. Ну і от цікаво теж, як в самому холі вони зробили таку фотозону, де дівчатка всі там і жіночки. Обов'язково там майже, майже кожна робила, можливо, навіть кожна зробила собі фотографію, і вже після заходу там була велика черга. Ну, а на початку, коли всі тільки сходяться, ще можна було сфотографуватися без черги. У мене теж є там фотографії групові, але вони вийшли жахливі, тому що я стала з самого краю, і воно якийсь оптичний такий ефект, <laughs> що мене розтягло в ширину. Я візуально виглядаю вдвічі ширше, ніж насправді, то я сюди вже не поставлю цю фотографію. Ну, ви і так знаєте, як я виглядаю. Ну і ось, що саме цікаве, після того, як жінки пішли вже ж собі набрали їжу, зайняли свої місця, в програмі був показ мод. Ну, він такий, звісно, що це все не серйозно, але ну, прикол в тому, що вони на різних літніх жінках, різного віку, жінках і молодих, і літніх, вони показували різні стилі. Тобто, як комбінують, знову ж таки, різної статури жінки, і як вони комбінують різні речі, ну, якісь трендові штуки цього сезону в американській, вони показували на собі, і такі, типу, вони заявляли, що в програмі буде показ мод, а потім вже після показу мод мала там бути гостя, ну, там дві людини говорили ще таке свідоцтво про їх життя, як, ну, через які вони складнощі проходили. Це саме для цього ця конференція, щоб допомогти жінкам, ну, підтримати одна одну. І ось ця жіночка, що з мікрофоном на сцені у бордовому блузончику, вона саме була головним гостем запрошеним, вона розповідала про свій шлях життєвий, про те, як вона з самого низу піднялася, і Бог їй допоміг, за допомогою Божою вона стала успішною жінкою, підприємцем, і вона ділилася таким своїм життєвим досвідом. Ну і ось ви бачите теж ці елементи показу мод.
Вони там багато теж розповідають. Ну, ця ведуча, вона розповідає, там, що на ній вдягнено, да, якого розміру цей одяг. Ну, і там жінки мали багато фану, деякі такі були прикольні моменти, люди на сцені жартували. Ну, все було дуже позитивно і дуже-дуже мило. Я хотіла вам показати це відео саме тому, як, знаєте, дуже часто ми в нашій культурі, в українській, ми настільки зайняті, і в нас не вистачає часу або креативності навіть вже із-за того, що ми вже такі загнані, зупинитися і подумати про якісь такі, ну, креативні форми дозвілля. Ну, фактично, вони з нічого зробили такий класний захід. Знову ж таки, цей захід зроблений, бачите, зусиллями самих жінок, тобто вони згрупувалися, скооперувалися, придумали, покреативили. Кожна відповідала за якусь частину, за якийсь блок. Ну, це теж така вікова жіночка. Там одна жінка була взагалі, було 90 років в показі. Я точно не пам'ятаю, котра з них, ну, можливо, ви потім здогадаєтесь. Ну, вона теж показувала светрик, що це <laughs> достатньо ще було спекотно в той день, але, ну, от вона показала, що ось такий теж костюмчик. Ну, виглядає дуже на цій поважній леді достатньо непогано. Цікаво, хто буде наступним. Ну, як ви бачите, в цій церкві така апаратура достатньо професійна. Ну і взагалі мене вражають американські церкви, музика в багатьох великих церквах, вона дуже, ну, звучить дуже професійно. Там може бути і оркестр, може бути <laughs> ну, ця весела жіночка, <laughs> може бути і професійний хор. Ну, це не значить, що там професіонали. Ну, зазвичай більшість американців, вони в школах там грали на якихось інструментах, це як обов'язкова програма, і багато з них достатньо талановиті, і вони продовжують як хобі там грати вже в дорослому віці. Ну, і от з таких людей, плюс якісь частково професіонали, вони утворюють ці музичні колективи в церквах і співають. Ну, я колись була на одному із служінь у Gardendale First Baptist Church, там, ну, вони співали різдвяні якісь хорали були, і різдвяні різні там, як пісні прославління, то звучало це дуже-дуже-дуже професійно, начебто в якомусь театрі. <laughs> Ну, ось такі милі епізоди. І думаю, вам сподобалося. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк, залиште якийсь коментар, можливо, ви щось хочете додати або прокоментувати якісь речі. Будь ласка. Ну і підписуйтесь на наш канал.